До виступу запрошуємо Коваль Ангеліну.
Краса, розум, привабливість, чарівність.
Все це поєдналося в ній.
Активна.
Ніжна.
Гарна.
Енергійна.
Лагідна.
Ідеальна.
Незвичайна.
Артистична. Коваль Ангеліна.
Президент шкільного парламенту.
Староста класу.
Відмінниця. Справжній друг. І просто чарівна українка. Зустрічайте!
Квіточка до квіточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної України.
Низький уклін усім. Я звуся Ангеліна, дівчина проста. У селі Недобоївцях проживаю я. Про себе хочу трішки розказати, свою особу розрекламувати. Я українка, і цим я пишаюсь. В українську вишиванку залюбки вдягаюсь. Хочу вільно англійською володіти, щоб в Європі усіх розуміти. Але знаю, що кращої мови, ніж рідна, немає. Я встигаю скрізь і всюди. Більш за все я спорт люблю, як і всі сучасні люди, і з комп'ютером дружу. Характер мій неординарний, і я його вам зараз покажу. Я ніби пташка, тому що весь час хочу в небо. Я можу бути вітерцем, тому що я розумію його легковажність. Я ніби рибка, що намагається жити на суходолі. Я цікава книжка, яку писали віками у різних реальностях. Я прекрасна квітка. Мої пелюстки холодні, стебло колюче, пилок отруйний. Але я розквітну лише для одного, для якого це все не має значення. Я Пісенька, мене не заспіваєш мелодійно. Я можу бути мишкою, такою ж тихенькою, тільки бути. Я ніби буква О. Хоч пройдеш по колу, однак повторення не зустрінеш. Дякую вам, організатори події, за участь, якій сьогодні ми беремо. Бажаю всім удачі і натхнення, маленьких та великих перемог. Хай учасницям на цій прекрасній сцені усім допомагає Бог.